Слава Україні, високошановне панство! У нас сьогодні найінтимніша розмова. Як ми називаємо своїх дітей, які ми їм продукти підбираємо, з якими назвами. І тому, що хочу вам сказати, ми, що е, е, ми е, говоримо сьогодні про такі речі. І е, ми е, говоримо, як правильно називати наших дітей. Отже, у якомусь супермаркеті, даремно його так названо з великої букви, замість великої крамниці, я натрапив на товар, де було написано Машенька і Дашенька, сирочок і ще якась мура. Це якщо нашою мовою Марічка та Даринка. А Машеньки і Дашеньки я їх вже давно послав в Рашу. Було це ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І посилаю зараз. Отже, мій друг, точніше, і я також саме не хочу, щоб множилися Маші, Саші, Даші, Наташі, а щоб хтось колись, не дай Боже, мого друга обізвав би малим матюком. Льоха, мені без тебя так плохо, замість Олексій. Невже люди не можуть усвідомити давно, що Олена і Альона – це імена з різних зі світів, з різних ідеологій, то я запропонував таким людям, як, дорога громада, стати пелюшковим кацапом. От для тих, хто хоче стати пелюшковим кацапом, я їм щиро раджу. Перше, їж кашу, кашу, малиш. Це закладе тобі в основи кацапського світобачення і буде замість малятка, замість малюка, замість малюсика. Пий йогурт, Агуша, замість агусика, агусенятка, агунчика. Хрумай печиво, ладошки. Господи милосердний, що за задубіле слово? Хрумай печиво, ладошки, замість долоньки. Після всього, коли це ти все покуштував, можна заїсти моментально Овсянушка. Ми маємо своє слово. Мить. Миттєва. Якби, наприклад, комусь-небудь так ласково хотілося сказати, то нехай буде миттєва вівсяночка чи вівсянонька. Не дай Боже підлітку споживання після таких продуктів, після всього цього можна запити ось такою огидою. Огидою, народ. Ця огида називається Петровська Слобода. Петровська. Це той Петро Перший, що розпинав Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Сьогодні знаходяться ідіоти, які виробляють цей напій. Ні, з такими людьми говорити не можна. Таких людей треба брати і довбити. Довбити об історичну правду, щоб люди запам'ятали, яким страшним катом був для України Петро Перший, що засудив нашого українського гетьмана Мазепу. Отже, що хочу сказати ми, сказати ми, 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 я що хочу сказати ми, що ось такі продукти у нас продаються в українських супермаркетах. В супермаркетах України продаються такі продукти, не дивлячись на дев'ятий рік війни. У нас продаються такі продукти в супермаркеті. І не дивлячись на те, що після російського вторгнення продовжують продаватися такі продукти. І ця погань продовжує продаватися в магазинах. А тепер, дорога громадо, казочка на ніч. Впер, передмовина. Казочка на, на ніч. Передмовина. Народження дитини – це те, що є найпрек... найпрекрасніше в нашому житті. Щодня ми бачимо, як дитина росте, іде до школи, в дитячий садок. Але маємо проблему, народ. Але маємо проблему. Щодня, та я би сказав, щогодини, дитину зросійщує власна держава. Уявляєте, зросійщує власна держава. Тому що, що хочу сказати, ми, дитина їсть продукти з отакими кацапськими назвами, з кацапськими назвами, з московськими, з московицькими, з москальськими назвами. А ще хочу вам сказати, на новий, колись на Новий рік, Новий рік, який нам підкинули москалі, Що хочу сказати ми? Мені в дом принесли цукерку. Уявляєте, цукерки шоколадні принесли цукерки, які називаються «Красний Октябрь». І там був, була, був зображений центр Москви. Там була зображена Москва. Кремль був зображений і проче, що з ним поруч стоїть. Ось що хочу сказати. Там був зображений Кремль. Ось що хочу сказати ми. І е, ось така огида була зображена. Мені просто цю огиду хотілося, не знаю, викинути з, з вікна. Ось що хочу сказати. А тепер, дорога громада, то казочка на ніч. Перед, вперше начитана. В гарний сонячний день і на світ з'явився ти, мій малиш. Ти підростав, та я не мала намір, бо годувала тебе растішкою, агушею, просто квашеною. Вибачте, блювати захотілося, фу. І е, коли ми е, е, пішли на вулицю, то ти поїв печиво ладошки. Бо какая разниця, воно смачне. Ти так е, довго ріс, та коли ми поїхали в супермаркет, ти сам собі обрав моментальну овсянушку чи ще якусь муру класичну хрінь. І ти, моє сонце, усе це їв. Та, а тепер, дорогий малиш-малюк, підеш у дорослий світ та засмітиш його. Точніше, я б додав, заблюєш. Бо ти будеш істотою на двох ножках, що називається какая разниця. Отже, дорога громада, поповнюйте ряди захисників української мови. Поповнюйте, будь ласка. І е, е, поповнюйте, ми вступаємо, е, наступаємо, вирішаємо. І піддих. Машеньки, Дашеньки, Наташеньки і Вовочки передусім. Слава нації, смерть ворогам. І як вам, якщо вам сподобалося моє відео, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал і поставте лайк. Точніше, українською перекласти вподобайку.